Шановні колеги, дорогі побратими, вітаю вас з Днем фахівців цивільно-військового співробітництва. Хоча він і відзначається всього 2 роки, але ми працюємо фактично з 2014 року, коли 5 травня 2014 року стартував такий пілотний проєкт. Всі процедури, всі директиви, розпорядчі документи були імплементовані натовських стандартів. Але у нас тут в Україні трохи по-іншому, тому що ми знаходимося на своїй землі, боронимо свою землю, захищаємо своє цивільне середовище, цивільне населення. Дуже багато функцій і задач, які ми виконуємо. І основна із них, я враховую, це пошукові дії, евакуація, транспортування наших загиблих побратимів на щиті. Війна для нас, на жаль, не закінчиться до тих пір, поки ми не заберемо останнього нашого побратима з поля бою. Так що працюємо не тільки в цьому напрямку, у всіх напрямках цивільно-військового співробітництва. Я вами пишаюсь і дуже вдячний за те, що ви все це робите справно, потужно. Дякуючи вам, ми працюємо, розвиваємось, наближаємо нашу перемогу. Слава Україні!